Всім привіт! Не планував записувати дане відео. Дружина мені привезла завдання з дитячого садочку. Дімки в групу потрібна поличка, така як на фото. Під ось такі піддони пластикові. Це я вже роз... почав робити, розмітив ширину. Це буде нижня частина триматись на оцій дошці. Верхня, друга і третя поличка будуть триматись на отаких кругляхах. Ось я вже розмітив, під яким кутом воно все буде. Це приблизно під кутом двадцять градусів. І між ними двадцять сім сантиметрів висота. Ну, зараз, зараз я вже шліфанув дошки. Це купляв палети з роботи, розібрав палету і отримав отакі гарні дощечки. Ну, вони будуть трішки з такими отворами, але я думаю, то не критично. То все можна зафарбувати або зашпаклювати. Зараз шліфану інші дошки і буду приступати збирати. Ось така в мене вийшла боковина. Зараз будемо все скручувати докупи. Усі кутики треба буде зашліфувати, заокруглити, щоб дітки не позбивали собі нічого. Ось такий результат в мене вийшов. Використовуючи звичайні інструменти, зашліфував ці кути. І отак дев'ять, дев'ять отаких піддонів будуть на цій поличці. Можливо, комусь дане відео стане в пригоді. Ось, в принципі, і всі інструменти, якими я користувався. Всім дякую за перегляд і бажаю успіхів у вихованні ваших діток.